Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Можливо, ви вже чули цю новину, а як ні, то слухайте уважно. Міністерство культури та інформаційної політики України звернеться до світових розробників відеоігор щодо збільшення україномовних версій. Про це розповів виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Канандрієв в етері телемаратону двадцять другого березня. Під час однієї з робочих нарад саме цю тему порушила перша леді Олена Зеленська. Якщо коротко, фільми українською дають змогу обговорити їх саме українською. Так само і з іграми. Вони не менш важливі у питанні залучення людей до української мови та культури. Це надзвичайно чудова новина. Ми уважно спостерігаємо, як саме міністерство найближчим часом вийде з глобальною пропозицією до світових розробників комп'ютерних ігор щодо наявності україномовних версій. Для якої гри ви б хотіли українську локалізацію? Для нас це недолокалізовані частини Відьмака, ремейки Final Fantasy та Final Fantasy чотирнадцять Online, обидві частини The Last of Us, Ghost of Tsushima, обидві частини Octopath Traveler і Б Д О з Diablo чотири. У Fortnite з'явилась унікальна можливість допомогти у відновленні України, гуляючи віртуальним центром Києва. На карті The Donation Map детально відтворено площу Незалежності в Києві. The Donation Map створена колективом Havas Digital Kyiv за підтримки платформи United двадцять чотири, і її можна завантажити абсолютно безкоштовно. Чим довше ви перебуваєте на карті та вивчаєте красу Києва, тим більше коштів перерахує розробник Fortnite в United двадцять чотири, звідки гроші підуть на відновлення зруйнованої поліклініки в Миколаївській області. Код острова дев'ятнадцять дев'яносто два двадцять п'ять тридцять один двадцять один сімдесят. Нагадуємо, що й ви можете допомогти нашим захисникам. Наприклад, долучитись до нашого збору для третьої окремої штурмової бригади. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Анонсовано SWORN – roguelike екшен за мотивами легенд про короля Артура. Хто з вас пам'ятає Мерліна?
Візьми в моїй спальні матрац і притягни сюди. Як я принесу матрац? Не знаю, прив'яжи до спини.
Концепція гри звична і нагадує хітову Hades. У SWORN передбачено безліч благословень, які накладають на героїв різні ефекти. Розробники підготували великий вибір зброї, різноманітні рівні та величезну кількість унікальних ворогів. Як завжди, в іграх жанру roguelike під час смерті героя практично весь досягнутий прогрес втрачається. Особливістю SWORN стане можливість проходити гру в чотирьох. Реліз гри запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Palworld варто підготуватись до війни, бо на сцену виходить Tencent. Як повідомляє Bloomberg, з посиланням на декілька джерел, знайомих з планами Tencent, видавець, очевидно, намагається повторити успіх Palworld, оскільки його власні поточні ігри зазнали невдачі. Для цього Tencent звернулась до студії TiMi і Lightspeed. Вони обидві створюють ігри, покликані конкурувати з Palworld. Зовсім не випадково у них домашні тварини будуть спеціально поєднані зі стилізованим насильством. А яка ситуація з Palworld зараз? У гри піковий онлайн становить вісімдесят тисяч гравців. Це безумовно багато, але очікувано набагато менше, ніж на релізі гри. І не факт, що оновлення зацікавлять достатньо нових гравців, щоб вирівняти ситуацію. Тим не менш, вже готовий українізатор Palworld. Наразі перекладено усе, що перекласти реально. А це все, окрім опису предметів. Посилання буде в описі. Анонсували INDUSTRIA два. У цьому короткому відео можна помітити поліпшену графіку у порівнянні з першою частиною. Нагадаємо, що обидві частини INDUSTRIA – класичний шутер від першої особи, який кидає вас майже у забутий паралельний всесвіт, незадовго до закінчення холодної війни. У цьому стимпанк світі ви шукаєте свого зниклого колегу по роботі і розплутуєте темне минуле. Гру сварили лише за її дуже коротку історію, тривалістю приблизно три години геймплею. Та погляньмо правді в очі. Багато людей не зрозуміли, що саме намагається донести гра та на яку аудиторію вона націлена. Тим не менш, через короткий сюжет її важко запам'ятати, а позитивних відгуків лише шістдесят дев'ять відсотків. Вийшло доволі об'ємне розслідування стосовно гри Flintlock: The Siege of Dawn. Два роки тому ця Souls-like R P G з відкритим світом зацікавила багатенько гравців. Хоч у гри почали з'являтись трейлери, але наразі її не рекомендують купувати. Ігрові журналісти прохали у розробників доступ до гри, щоб запевнитись у її реальності, але усім було відмовлено. За чутками колишніх працівників, які побажали залишитись анонімними, гру дуже сильно пошматували ножицями, сюжет переробили, головну героїню змінили і багато інших аспектів гри. На нашу суб'єктивну думку, ми також радимо обережніше ставитись до Flintlock. Була надія, що арена-шутер XDefiant від Ubisoft, дуже схожий на Call of Duty, вийде до кінця цього фінансового року, який завершується наприкінці цього місяця. Але Insider Gaming затверджує, що гра знаходиться у важкому становищі, оскільки керівники Ubisoft продовжують нав'язувати зміни та функції, які необхідно включити, щоб зробити гру більш схожою на Call of Duty. Це, в свою чергу, призвело до того, що розробники не вкладаються у внутрішні дедлайни, і гра знову і знову затримується.
Overwatch два вчить як не треба. Overwatch два мала стати наслідницею першої частини, яку планували покращити додаванням P V E режиму. Коли ж повідомили, що Overwatch два буде безкоштовною, а систему лутання кейсів та левела прибрали, у гри автоматично з'явилось багато гейтерів серед фанатів. Але гравці все ж чекали на P V E режим, бо він був головною фішкою майбутнього проєкта. Невдовзі, після виходу гри, спочатку повідомили про відміну P V E, пізніше сказали, що P V E треба буде купляти окремо, і воно буде точковим. А тепер його знову відміняють. Як повідомляє ігровий журналіст Джейсон Шрайер, кожна команда розробників отримує частку бонусу за те, наскільки добре їхня гра продається у Blizzard. Минулого року, наприклад, команда Diablo чотири отримала непоганий бонус, так само, як і команда World of Warcraft. Однак команда Overwatch два отримала нуль, навіть не так, абсолютний нуль у якості бонусу. У дві тисячі двадцять третьому році гра дуже наполегливо боролася проти зустрічних вітрів, які сама ж і створювала. Як наслідок, більшість команди, що займалася P V E місіями, як кажуть, була звільнена в січні. І якщо хтось ще думав, що вже неможливо зробити нічого більш нелогічного, то ось вишенька на торті. Тепер Blizzard повністю відмовляється від P V E і вже плекає великі надії у напрямку кіберспорту, який вони самі майже вбили, закривши Overwatch League, натомість проводячи турніри не від себе, а вже від Faceit та E S L. На PAX East оголосили, що реліз експаншену Dawntrail до Final Fantasy чотирнадцять вийде другого липня, а ранній доступ з'явиться на декілька днів раніше, двадцять восьмого червня. Режисер і продюсер Наокі Йошида також розповів про бонуси за попереднє замовлення гри. Ті, хто оформить передзамовлення, отримують ранній доступ до гри, а також вітряного міньйона Зідана з Final Fantasy дев'ять і пару сережок Азейми. За словами Йошиди, колекційне видання також міститиме іграшкового міньйона Гарнета та ковчег з Final Fantasy дев'ять, які можна буде використовувати як маунт. Окрім того, для Піктомансера буде доступна щітка Чокобо. Дата релізу була перенесена, щоб розминутися з виходом D L C Shadow of Erdtree для Elden Ring. Закидайте п'ятдесят гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на З С У і слава Україні! Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!